Усім привіт! І ви на каналі Місіс Вероніка. І сьогодні я з вами напишу листа для Миколая. Давайте розпочнемо! Я буду шукати ескіз на комп'ютері. Я зайшла в Google. Ось до Google. Давайте напишемо, що ми хочемо. Давайте Pinterest. Шукаємо Pinterest. Ось до Pinterest. Я люблю в Pinterest. І давайте писати. Зараз буду писати. Я вже загуглила. Давайте подивимось. Ось так, як оформити. У нас є ось таке. Це вже запаковувати. Ось це можна теж взяти. Давайте його сохранимо. Далі. У нас є ось таке. Дорогий Святий Миколай, мене звати, мені стільки. Ось такий теж прикольний. Любий, мене звати, мені років, я живу у цьому років я була або був. Ось дом. Була. Більш за все я мрію отримати у подарунок. Протягом року я зробила багато добрих справ. Бажаю тобі щасливого року, твоя подружка. Ну, ми ще подумаємо. Ще я можу напечатати, правда, у мене є тільки чорна фарба. Так що я можу вибирати тільки чорне, а малюночки домалювати я можу уже сама. Мені дуже сподобалось оце, я ще подумаю, так що сохраняємо його. Тут написано Свя... Святий Миколаю, мене звати, мені років, я живу, ви мені дуже подобається займатися цілий рік я, хоча іноді, пробач мені, я обіцяю виправитись, якщо у тебе є змога, Святий Миколаю, подаруй мені, будь ласка, таку. Також прошу в тебе здоров'я для моєї сім'ї, миру для України, допомоги для З С У і швидкої перемоги. Я буду дуже за твої подарунки, чекаю тебе в гості з повагою. Ну, сохраняємо. Так що будемо, давайте оце будемо печатати, а листівку там, де запаковувати, я буду сама уже. Як я це роблю? Я нажимаю сюди. Е, просто лівою цією копірувати картинку. Ось так. Копірувати картинку, нажимаю. Далі мені треба знайти World шістнадцять. Він зараз має бути. Ось він. Заходимо. Ось так воно виглядає. І беремо А А.
Ем, лівою нажимаємо та беремо ось такий малюночок. Опа. Ось так у нас вийшло. Тепер вибираємо ось таку та беремо нижче. Треба, щоб подарунки осталися. Тепер нам треба включити принтер. Та треба туди закинути бумаги. Для вас трішки не видно так близько, але вибачайте. Далі нам треба нажати на одну кнопочку, печатать та нажимаємо на оцю кнопочку. Ось добре. Нажимаємо, та воно зараз буде печатати. Ура! Нарешті напечаталось. Ось таке воно велике. Тут такі подарунки, ну і шрифт. І зараз вийде ще друга частина.